Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке трошки нестандартне відео. Давайте я відпишу на один з коментарів, тобто не відпишу, а зроблю один шаблон. Роман пропонує зробити Buster Jerk в 150 розмірі. Розробляти такий jerkbait я зараз не планую, тому що у мене зараз і своїх проєктів досить багато. А от зараз намалюємо шаблон і в коментарях чи в описі під відео ним поділюсь. Добре, Buster Jerk беремо. Buster Booster, так? Чи Buster? Buster Jerk 150 розміру. Дивимося картинки, і головне зараз взяти таку плоску фотку. Ну, щось таке з гарним якимось малюнком. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Ну, це от буде колір красивий. Я люблю полосочки, плавник і голову. Давайте ми швиденько цей от шаблончик намалюємо. Ага. І де цей колір пропав? От він. Роблю скрін. Так, поїхали. Фоточка у нас є. Першим ділом поставимо розмір. Це буде 150 розмір. Тож 20 мм і 170 мм. Заблоковуємо. В більшості я працюю на клавіатурі, маю швидкий доступ до клавіш, там збільшити, зменшити і так далі. Але зараз не суть тому, як намалювати. Зараз розказувати і показувати, як це все малюється, я не буду, тому що, можливо, в планах буде колись зробити онлайн-трансляцію або окреме якесь відео, такий туторіал, як малювати шаблон в такій програмі. Template. Все.
Тут у нас є розмір 150. У мене трошки мишка крутить не в ту сторону, але то нічого. Погнали. Пик, пик. Зараз швиденько намалюємо, так, щоб не затягувати відео. Так, швиденько намалювали. Тепер деякі поправочки. Щось дуже слабо видно. Опа. Зверху практично все добре. Тут два відсовуємо. Менше. Понятно, що даємо тут вниз, тут вниз. Так, менш більш з краю. Ще хоче вниз. Заокруглюємо. Там, в принципі, не важно там. І тут що нам треба буде ще додати? Думаю, одну точечку. Пик. Опа. Так, що нам тут бракує? Хвіст. Так, хвіст трошки не пасує. Але я думаю, що буде добре. Тим, що там отак. Там те трішки лаку є. Ну, вроді форма рівненька. Тепер поставимо там, де були. Там, де були кільця. Не знаю, поставлю по 4 мм там собі. Нема різниці.
Так, я думаю, що 12 мм око буде. Так, на спокійно, так, 12 мм. Поставимо ще в неї точку. Так, щоб центр був у нас. Але 0,5 мм. Окей, так. І ще. Я думаю, що можна додати сюди ще шумові камери. Опа. Сюди. Навіть 3 давай. Сюди і сюди. Цю ми трошки нижче дамо. І цю трошки нижче. А ту два рази вище. Все. Також додаємо, ніби там 10 мм є. Пик, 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 пик. Пик. Так. Там може бути, там шумову камеру можна де-небудь ставити. Воблер великий. А що ми тут маємо? Давайте так скопіюємо. То, що в мене завжди трапляється, тим, що моя програма мене не слухає і вибиває. І наскільки воно зберегло, я не знаю. Угу. Нормально зберегло якраз в цей момент, коли мишкою навожуся на якийсь інструмент і там вибиває та допомога, тоді програма вилітає. Нічого я з тим не можу зробити. В новішій версії ставлю, воно просить купити. Добре, не відволікаємося. На чому ми закінчили? Давайте я збережу. Угу.
Окей. Добре. Тут маємо 12 мм. Так, око. Ну, от ще напишемо, що це взагалі ми робимо, ні? Давайте, погнали. Так. Тепер, що нам треба це все зробити? Давайте так. Це все ми скопіюємо сюди. Це шаблон, який буде приклеюватись на дошку, а тут зробимо шаблон, який, ну, декорацію для малювання. Так, так. Хоп-хоп, тут позбивалося все. Їдем, що? Першим ділом так. А подвійно малюємо. Давайте так, як тут намальовано. Подвійно, цик, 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 цик. Оп. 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 Ні. А як так зробити? Оп, оп. Ну і шикарно. Я не люблю досить гострих таких кутів, тому так завжди акуратно згладжую. О. І тепер що ми можемо взяти? Наскільки я пам'ятаю, такий інструмент є. Так.
Ctrl-C, Ctrl-F. Ну, але збільшення, по суті, якщо так, то є оця тільки. Так. Отак. Може бути. Щоб тут було чуть менше теж. Ось так. Далі їдемо ці лінії, намалюємо швиденько. Я зараз швиденько намалюю, а пізніше чуть-чуть поправлю. Тому що то зараз я не бачу сенсу щось там поправляти, крутити, ідеально вирівнювати лінії.
Так. А все. Я думаю, хватить. Тут щось малюємо. Давай так відносно ту лінію намалюю. Так. Де воно там йде, я не знаю. О, до самого кінця йде. Добре, тут ми маємо вже намальовано, то скриваємо лінії. Це все діло ми даємо вниз, то діло даємо вверх. Так. На.
Ага. Угу. А де воно зберігло тепер, цікаво? Далеко зберігло. Так, друзі, шаблончик готовий, я його збережу, зараз закину на Google Диск. В описі під відео я його виставлю. Ось такий Buster Jerk, шаблон 150 розміру. Єдине, напишіть в коментарі, яка товщина дошки має бути, бо мені самому цікаво. Але, на мою думку, 18-16 мм, думаю, треба буде. Діаметр ока 12 мм, 3 шумових камери, можна їх ставити будь-де. Єдине так дивитися, щоб не просверлити там, де мають бути петлі, там, де мають бути грузики і так далі. Так, друзі, ще в коментарях під відео можете написати, який шаблончик можна так намалювати. Я, можливо, його намалюю і так само щось подібне або в онлайн-трансляції, або так буду робити такі от шаблони. Все, дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, коментарі пишіть і до зустрічі, до нових відео. Бувайте!